У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
У чому секрет молодості моєї шкіри? Це не просто колаген, це крем Ліфтактив колаген спеціаліст від Віши із проколаген-пептидами, що збільшують на двісті відсотків вироблення колагену. Клінічно доведено, бореться з ключовими ознаками старіння. Доповніть свій протокол догляду кремом для зони навколо очей від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі!
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Тату, в тебе горло болить?
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Тебе ще не вистачало.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі!
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак. Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Подаруйте дитині казку. Завітайте до резиденції Санти у Т Р Ц Гулівер та на В Д Н Г. Тут діти зможуть потанцювати з ельфами, написати листа Санті та отримати солодкий подарунок. Квитки на сайтах квиткових операторів.
Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат, Ланком.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
У чому секрет молодості моєї шкіри? Це не просто колаген. Це крем Ліфтактив колаген спеціаліст від Віши із проколаген пептидами, що збільшують на двісті відсотків вироблення колагену. Клінічно доведено. Бореться з ключовими ознаками старіння. Доповніть свій протокол догляду кремом для зони навколо очей від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Що змушує ваше серце битися? Сі Пасіоне Інтенс. Джорджо Армані.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до сімдесяти двох годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Що, живий? Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Місія виконана. Так.
Любиш.
Плями від сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий. Флюїд з ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Ось так. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Свобода у тобі. Лібр. Парфумована вода та новий квітковий аромат Flowers and Flames від Yves Saint Laurent.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Що, живий? Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум. Сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Треба зробити перерву.
Є перерва, є кіткат.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Налаштуйте вдома прийом цифрового мультиплекса ем ікс сім та отримайте доступ до нових телеканалів. Сигнал метрового діапазону ем ікс сім має кращі можливості поширення, огинає перешкоди, доступний у районах, де прийом цифрового ефірного мовлення був ускладнений. Якщо ви маєте телевізор з вбудованим ді ві бі Т два або тюнер Т два та знаходитесь у зоні видимості телевежі, просто запустіть автопошук каналів. Якщо проживаєте на значній відстані від телевежі, додатково використовуйте зовнішню ефірну антенну. Детальну інструкцію шукайте на сайті.
Наше радіо.
Привіт, мене звати Ірина Петрушина, і сьогодні ми на допрем'єрному показі найатмосфернішого новорічного фільму цієї зими «Потяг у тридцять перше грудня». Це кіно нагадає, що дива трапляються, іноді їх треба тільки підштовхнути. Тож ходімо запитаємо, а чи є новорічний настрій у наших глядачів?